Для нагородження похвальними листами та подяками запрошуємо директора школи Володимира Мироновича Гринкевича та заступника з навчальної виховної роботи Вітковську Марію Степанівну.
Бережанська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер три висловлює щиру вдячність родині Андрієва Тараса, який став переможцем третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з німецької мови.
Це всього подяка поки що від школи, бо диплом першого ступеня він отримує, звичайно, від обласної адміністрації і, відповідно, департаменту освіти.
Так,
І, звичайно, наш Тарас в найближчий час, коли це двадцять четвертого, двадцять першого в Ужгород. В Ужгород їде захищати честь нашої області. Успіхів, Тарасуня, і дякую.
таку ж вдячність висловлює школа родині Олесневича Віктора, який став переможцем третього етапу олімпіади з англійської мови. Родині Жуковського Тараса, який став переможцем олімпіади з географії, та Жуковського Андрія, олімпіада з математики. Родині Тернового Івана, який став переможцем олімпіади з математики. Родині Новосільської Ірини, яка стала переможцем олімпіади з української мови. А також Сендецької Тетяни, яка стала переможцем конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Відділ освіти, відділ освіти Бережанської районної державної адміністрації нагороджує грамотою Цуперу Лідію, ученицю дев'ятого класу, за перше місце у другому етапі конкурсу імені Петра Яцика. Такою ж грамотою за перше місце у конкурсі Петра Яцика нагороджується Сендецька Тетяна. За перше місце нагороджується Федуняк Вікторія у конкурсі Петра Яцика. Халупа Ольга Учениця десятого класу, нагороджується за друге місце у цьому ж конкурсі. Дев'ятого. Такою ж грамотою за друге місце нагороджується Ухман Андрій, учень третього класу. Просик Тетяна. Просик Тетяна, учениця одинадцятого класу, за третє місце у конкурсі. Паньків Катерина за третє місце. Новосільська Ірина за третє місце. Львівська Людмила, дев'ятий клас, третє місце. Гевко Тетяна, учениця восьмого класу, за друге місце у конкурсі імені Тараса Шевченка. Такою ж грамотою нагороджується Паньків Катерина. Відділ освіти Бережанської райдержадміністрації висловлює подяку учнівському колективу другого Б класу за змістовний захист композиції районного етапу всеукраїнської виставки конкурс «Замість ялинки зимовий букет».
Староста.
Староста другого Б класу.
Є староста другого Б?
Другий Б, другий Б староста.
Будь-хто представник з другого Б класу. Хто сміливий, ходіть сюди.
Учень другого Б класу. Такою ж грамотою нагороджується Такою ж грамотою нагороджується колектив четвертого Б класу.